Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. І від імені команди медіа-центру «Україна Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні ми будемо говорити про освіту. Ми вважаємо тему освіти питанням національної безпеки. І будемо говорити сьогодні з першим заступником міністра освіти України паном Андрієм Вітренком. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Ми знаємо з новин, що міністерство визначилося із правилами вступу до вищих навчальних закладів у 2023 році і з правилами зовнішнього тестування, яке буде організовано в Україні. Розкажіть.
Дякую вам за запитання і дякую за таку увагу до сфери освіти. Абсолютно з вами погоджуюсь, що ситуація в сфері освіти прямим чином впливає на національну безпеку, тому ми маємо робити все, що від нас залежить, для того, щоб освіта була сталою і була дуже якісною. Відповідно до узгодженого рішення, яке було прийнято під час багатьох спільних погоджувальних нарад з врахуванням експертної думки, з врахуванням думки батьків та майбутніх абітурієнтів, в цьому році Міністерство освіти і науки буде проводити вступну кампанію на основі національного мультипредметного тесту. Єдине, що я хочу сказати, що в минулої п'ятниці на засіданні Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти, науки та інновацій було розглянуто модель вступу 2023 року та проголосовано на підкомітеті. Єдине, що залишається, це проголосувати зміни до закону України про вищу освіту та про повну загальну середню освіту в залі, але депутатські групи та фракції пообіцяли, що це буде зроблено якнайшвидше для того, щоб вже була повна визначеність у майбутніх абітурієнтів. Що стосується...
Давайте зразу прояснимо цей момент. Тобто правила, про які ви зараз будете говорити, поки не є доконаним юридичним фактом, але розуміння, як це буде організовано, уже є.
Так, безумовно. Тобто поки що немає змін до законів України, це не є доконаним юридичним фактом, але узгоджена позиція всіх зацікавлених сторін, вона вже є і вже присутня.
Чим відрізнятиметься НМТ 2023 року від минулорічного?
А в цьому році буде три предмети. Два з них обов'язкові – це українська мова та математика. І третій предмет – предмет на вибір. Це може бути або історія України, або іноземна мова, або фізика, хімія чи біологія. Тривалість національного мультипредметного тесту, який буде проходити у формі комп'ютерного тестування, буде складати 180 хвилин. За цей час майбутні абітурієнти мають скласти ці предмети. Чому українська мова та математика визначені як основні? Тому що дані предмети максимально дають валідність, вміння та можливості навчатися на рівні фахової передвищої та вищої освіти. Інші предмети, які будуть на вибір у випускника, вони будуть корелюватися шляхом вагових коефіцієнтів, які будуть затверджені після прийняття закону в умовах та правилах прийому у закладі вищої освіти. І, скажімо так, спеціалізація майбутнього студента, вона буде визначатися цим вибірковим предметом. Але хочу сказати і наголосити на тому, що з будь-яким набором предметів національного мультипредметного тесту можна буде подавати документи на будь-яку спеціальність і до будь-якого закладу вищої освіти України. Загалом вступники можуть бути подавати в цьому році до 20 заяв.
Тобто це означає, що введення цього третього вільного предмету – це можливість для школяра, для майбутнього студента підвищити свій бал за рахунок того предмету, який він знає найкраще.
Так, безумовно, тобто, якщо це філологи, то будемо відверто казати, що їм буде зручніше ставати іноземну мову. Якщо це спеціалісти соціогуманітарних якихось дисциплін, це може бути історія України. А ті діти, які тяжіють і мають технічний склад, скажімо так, мислення, вони можуть обирати фізику, хімію або біологію. Медицина, то краще, звичайно, складати на ці медичні спеціальності, краще складати біологію. Але хочу сказати, що будь-який предмет, третій предмет на вибір, він буде прийматися на будь-яку спеціальність.
Зрозуміло, якщо у нас є запитання в залі, я прошу зголоситися. Прошу.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. У мене таке запитання, а чи може мультипредметний тест повністю замінити систему оцінювання у форматі ЗНО? І чи може так відбутися, що надалі у нас буде саме мультитест, а не ЗНО?
Дякую вам за запитання. Хочу сказати, я вже кажу це там не вперше, але зовнішньому незалежному оцінюванню нічого не загрожує. Зовнішнє незалежне оцінювання прямо прописано в законодавстві України. Для того, щоб від нього відмовитися, необхідно відповідні зміни в законодавство, а це, як ви розумієте, чудово, досить складно робити, це перше. Друге, національний мультипредметний тест не є, це є особливий формат проведення зовнішнього незалежного оцінювання з врахуванням безпекової ситуації та військово-політичної ситуації, яка зараз у нас на території України. Тому, коли ми переможемо і закінчимо війну нашою перемогою, я впевнений, що ми повернемося до повноцінного зовнішнього незалежного оцінювання. Чому зараз НМТ? По-перше, що це одноденний тест, це все пов'язано, в першу чергу, це безпека здобувачів освіти та учасників освітнього процесу. По-друге, це логістична складова. По-третє, неможливо провести зовнішнє незалежне оцінювання за кордоном. А ми сподіваємося, що мережа буде ще розширена для того, щоб наші українці, які зараз тимчасово перебувають не на території України, мали можливість без складних логістичних проблем дістатися до пункту складання національного мультипредметного тесту і в майбутньому подавати свої документи до омріяних закладів вищої освіти саме української національної вищої освіти.
Ми можемо подивитися на це питання і як на частину більшої історії, коли українські університети мусять конкурувати із закордонними університетами за українського випускника. Ці правила, про які ви зараз розказуєте, чи маємо розуміти, що вони покликані створити сприятливіші умови і зробити привабливішим для українського випускника вступ до українського університету?
Безумовно, я з вами абсолютно згоден, адже досвід минулорічної першої воєнної вступної кампанії нам показав ефективність національного мультипредметного тесту. Кількість наших українських дітей, які зараховані до закладів вищої освіти, вона перевищила наші найсміливіші очікування. Тому ми впевнені, що цей формат він дозволяє національним університетам конкурувати з університетами західними, які наразі намагаються надавати преференції для українських студентів, які показали себе дуже здібними школярами протягом навчання в закордонних школах, там, місті
В чому ця привабливість, на вашу думку? Яким чином цей формат має бути привабливим для українського випускника? Чому?
А він є простим та зрозумілим. Тобто одноденне не треба, якщо ми згадаємо на зовнішнє незалежне оцінювання, то це декілька днів, 3 дні. Тобто розумієте, що зараз в період такої, скажімо так, шаленої мобільності українців, які дуже часто змінюють місце свого перебування, це дуже складно розраховувати на проведення якогось тижня там, для того, щоб складати цей тест. Окремо я хочу наголосити на питаннях безпеки, адже зовнішнє незалежне оцінювання не мало права перериватися протягом якщо була повітряна тривога, а національний мультипредметний тест має опцію до переривання для того, щоб всі учасники цього іспиту могли спуститися або перейти до безпечного приміщення тимчасового укриття. В багатьох регіонах навіть в укриття були організовані тести національного, тести для складання НМТ, і тому діти навіть не переривалися навіть під час тривоги. Окремо я хочу сказати і про психологічну складову, адже зараз наші діти знаходяться в шаленому стресовому стані, є постійний психологічний тиск з боку росіян відбувається, тому ми маємо якомога менше вражати наших дітей, а ви всі чудово знаєте, що складний іспит є ще тією стресовою ситуацією, яка може вплинути на психологічне здоров'я.
Ви згадали про доцільність розширення пунктів за кордоном, точок за кордоном, де можна буде здавати НМТ. Це поки що намір, чи це вже план, над яким ми працюємо?
Це абсолютно чіткий план, ми розуміємо, як його створити, як ми контактуємо постійно з нашими колегами з Міністерств освіти країн Європейської спільноти та інших країн. І ми впевнені, що це надасть нам змогу розширити цю мережу, тому що ми аналізували досвід минулого року, і найголовнішою проблематикою для багатьох наших українців це була логістична проблематика і логістичні проблеми вчасно дістатися до центрів складання національного мультипредметного. Тому ми вважаємо і впевнені в цьому, що розширення мережі зніме цю логістичну.
Чи є якісь цифри, якими ви оперуєте? Можливо, є прогноз, на яку кількість учасників НМТ ми розраховуємо, наскільки може розширитися ця мережа точок, де можна буде здавати НМТ? Є якась математика, яка покаже відмінність 23-го року від 22-го?
Ну, впевнений, що ми розраховуємо на ту кількість випускників цьогорічних, які зараз закінчують 11 клас. Про конкретні цифри давайте будемо говорити вже ближче до весни, коли ми отримаємо прийнятий закон, і ми будемо на його виконання вже реалізовувати ту дорожню карту, яка наразі прописана. Тому я би хотів би ще трошки, скажімо так, почекати.
Давайте поговоримо про другий семестр цього навчального року, який розпочався або розпочинається. Які його особливості? Що змінюється? На що варто звертати увагу тим, хто стежить за освітою?
Ну, в першу чергу, це безпекова ситуація в країні. Розраховуємо те, що завдяки нашим героїчним Збройним силам кількість дітей, які зможуть відвідувати школу офлайн, буде постійно збільшуватися, адже порівняння з початком першого семестра ця кількість зараз значно зросла. Там в сотнях тисяч осіб мають доступ.
Зросла кількість учнів, які залучені до навчання.
які мають доступ до гібридного такого формату, тобто або офлайн взагалі, або це такий змішаний формат з використанням і офлайн навчання, і онлайн технологій доступу до освіти. Тобто ми сподіваємося, що все це буде реалізовано і надалі, тому що безпекова ситуація буде нам допомагати в цьому, щоб більше наших дітей, скажімо так, face-to-face з вчителем спілкувалися і показували свої якісті. Тому особлива наша це увага приділена до безпеки. І, по-друге, це до якості надання освітніх послуг. Зараз проводимо відповідне оцінювання через службу якості освіти, і коли воно завершиться, я буду готовий надати результати, чи є там якісь освітні розриви, чи це все фейки, вигадані російською владою.
І якщо у нас нема запитань у залі, то моє останнє запитання буде, наскільки система освіти справляється з тими викликами, які створюють удари по українській енергетичній системі. Ми знаємо, що багато шкіл мусили стати або стали центрами незламності, вони в інший спосіб допомагають громадам. Як система справляється з цими додатковими викликами?
Дякую вам за запитання. У нас зараз воєнний час і простих відповідей на складні виклики їх апріорі не існує, тому в першу чергу, завдячуючи нашим героїчним працівникам, нашим героїчним освітянам, які реалізують і право людей на освіту, право наших діточок, і допомагають в організації пунктів незламності. У нас більше, мені, наскільки я пам'ятаю, тисячами вимірюється кількість пунктів незламності. Пункти незламності, вони відкриті не лише у школах, вони відкриті і у закладах професійно-технічної освіти, і у закладах вищої освіти. Тому, враховуючи те, що Україна єдина країна в історії людства, яка не зупинила освітній процес протягом активної фази бойових дій, я впевнений, що українська система освіти справляється якісно з усіма викликами воєнного часу.
Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти та науки України. Дякуємо за цю розмову.
Дякую вам.
І запрошуємо всіх стежити далі за анонсами медіа-центру Україна, Укрінформ, Stand with Ukraine.